Бліц максимально нелогічний, того не задумуйся, просто відповідай, окей? Ти готова?
Добре. Не думаю. <laughs>
І так, Юля, що гірше?
Так.
На телефоні 3% зарядки чи дід задовбаний, який каже «Опля»?
Телефон.
Телефон. Що гірше? Янукович чи кипячене молоко?
<laughs> Так, Янукович.
Янукович. Що гірше? 10-річний Олежик, тобто я, який дуже довго всяко там, ну, в селі тусує, або чоловік тьоті Іри, що в магазині працює, там, знаєш, продає всякі стройматеріали.
Що гірше?
Угу.
Я не знаю, вона. <laughs> Він, чоловік, наш чоловік.
Чоловік тьоті Іри. Дивися. <laughs> Тепер ми з тобою розповімо тост, який знайшов на сайті Синюк Полтава тости.ua, який закрився в 2007 році. Тому що в тебе.
Синюк?
Да, в тебе прізвище Синюк.
Я розумію, а це такий сайт?
Сайт Синюк Полтава тости.ua. Знаходьте.
Це не мій.
Я вірю. І так, там знайшов стандартний тост, але вставляй ті слова, то, що ти вибрала. І так, це тост нашим донаторам.
Блін.
Бажаю вам, донатори, щоб ваше кохання не було як на телефоні 3% зарядки. Бо телефон сідає. Бажаю, донатори, щоб ваше кохання не було як Янукович. Бо Янукович тікає. Бажаю, донатори, щоб ваше кохання не було як чоловік тьоті Іри, що в магазині працює. Бо чоловік тьоті Іри гуляє. І про це знають всі. А бажаємо, донатори, щоб воно було як море, бо море без края. За вас, шановні донатори.